Доброго вечора. Сьогодні гість студії – людина, яка починала свою трудову кар'єру вантажником у Одеському порту. Тепер у нього професія дуже відповідальна, гуманна, ну, дуже людяна. Наш співрозмовник Андрій Ропотан, головний лікар Хмельницького міського перинатального центру. Моє вітання, Андрій Григорович.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, що ж там відбувалось в Одеському порту?
Одеський порт – це була друга спеціальність. Я вам розкрию секрет. Перша спеціальність була бетонщиком.
Ова.
Бетонні роботи. І уявіть собі, що це не просто бетонні роботи на заводі, це було, це був стройотряд в інституті. І ці роботи, представте собі, півтора місяці, чогось мені так повезло, що я працював вночі. Мабуть, така моя доля, весь час працювати вночі.
Так, от з того часу це й повелося.
Півтора місяці ми заливали блоки, працювали з бетоном, будували доріжки в місті Урай, Ханти-Мансійський національний округ, Тюменська область. Це було, ну так. А другий стройотряд, це було, дійсно, це було вантажником в Одеському порту. Тоді була е, два місяці.
Довго там, довго працювали? О, важко було?
Два місяці. Було весело. Були молоді, цікаві, інтересні. Ми, у нас було дуже багато роботи там, як фізичної, так і цікавої роботи, спілкування з командою суден. Не всіх випускали на берег. Це був вісімдесят перший рік. Це був Радянський Союз, це була продовольча програма, це була маса суден на рейді, і треба було їх розгружати. І не всі команди випускали на, на берег. Там на кожному вуглі стояли пограничники, ми проходили на судно. Ми умудрялись проносити їм подарунки.
Ага.
Подарунки в основному це були олімпійські мішки і, ну, чого гріха таїть, водка.
Так.
Ми там отримували взамін джинси, футболки і жур, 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 журнали Playboy.
Ну, ви, ви ж з Одещини, ви ж таки мали бути так підприємливим.
Ну, молоді студенти, хлопці. Ми заключали парі з тими, хто працював в вагоні, тими, хто працював на судні. Виграли парі. Я кидав п'ятдесятикілограмові мішки, так як наче це було. Це було найцікавіша робота за літо. Правда, вона оцінювалася не так класно, як на е, пів, півночі, коли ми працювали в першому стройотряді. Але це було цікаво. Ну, і більшість, опять-таки, вночі. Щось мені так везло вночі працювати бетонщиком, і грузчиком. Бувало, сидиш, і їсти хочеться, час ночі, а от би тут не бочки з жиром грузили, а якусь ковбасу.
Але це був...
Ну, але це ж додало в майбутній професії міці, якусь гарту, ну, звички працювати вночі, як мінімум.
Да. І, і так до сих пір. Працюю більше вночі і день вночі.
А от, так, а от розкажіть, ну ви з Одещини. Ну, про одеський гумор чули, мабуть, всі. У вас нелегка і відповідальна робота. Чи допомагав оцей одеський гумор, оці жарти, оце ставлення своєрідне до життя все-таки в роботі?
Безумовно. Безумовно, без гумору ніяк не можна. Не з Одещини чи не з Одещини. Але я вчився в Одесі, вчився в Одесі шість років. Правда, на відміну від багатьох моїх друзів, які дуже хотіли залишитись в Одесі, щось мені не, не хотілося. Хоча приємне, дуже гарне місто було. Зараз, можливо, не, не зовсім таке. Дуже багато родичів, дуже багато людей.
Ну, ви, ну, ви Хмельницький по розподілу так якось потрапили, чи все-таки доля інакше вас сюди?
Розподіл був такий цікавий.
Угу.
Прийшла ввечері дружина, вона була секретарем партійної організації. Прийшла ввечері дружина і говорить, що от завтра розподіл. Але куди їхати? Чи то в Миколаїв, чи в город Ізмаїл. Поїхав я до свого дядька, він працював в інституті Чорноморний проект, такий інститут, він знав ці міста. Каже, я в Ніколаїв поїхав би завтра, а в Ізмаїл поїхав би сьогодні.
О, цікаво.
Я поїхав в Ізмаїл. За рік роботи мене знали, Ізмаїл мене знав. <laughs> Я працював дуже інтенсивно, роботи було дуже багато, лікарів було мало. Я був один інтерн. Я працював як лікар, і оперував, і асистував, і був завжди там, де важче. Чого мене туди таскало, я не знаю.
І так і досі, наскільки я знаю.
Так, до сих пор, да. Я споминаю такий випадок, я вже про нього говорив. Коли була двійня, народилась двійня, хлопчик і дівчинка, була масивна маткова кровотеча, я там оказався разом з начмедом. Ми так практично полу помившись на операцію, ну, спасли мене. Стан жінки, жінку спасли. Вона назвала цих дітей Юлія і Андрій. Було дуже приємно.
Прекрасно.
Ну, так розпорядилась судьба, що я оказався на Хмельниччині. Так, приїхали сюди. Тут не захотіли. Не було цікаво молодого спеціаліста взяти. Я поїхав в Стару Синяву. В Старій Синяві ми працювали три роки. Не жалію ні про що. Хоч такий район вроді, але там дуже приємні люди.
Але школа життя була важка.
Ми працювали вдвох з Іваном Павловичем, два акушер-гінеколога на весь район. За день-ніч. Знову таки день-ніч.
Дуже важко.
Потім Київ, клінординатура. Потім приїхав в Хмельницький.
От, Андрій Григорович, а розкажіть, ви разом з породілею а, першими чуєте голос новонародженого. Які це відчуття? Їх можна якось передати? І взагалі, чи можна до цього звикнути? Це ж не повторно.
Звикнути не можна. Звикнути не можна, тому що це акушерство дуже важка, дуже важка робота. І я згадую перших вчителів, які, ну, от, теж начмеду в місті Ізмаїл, Звєздіна Юлія Дмитрівна, вона казала, акушерство ніхто не буде знати до кінця. Я кажу, ви ж такі досвідчені, оперуєте, все, мгновенно на все реагуєте. Ні, я кажу, це неможливо. Так і в кожній пологи це своя історія. Бувають такі випадки, що думаєш, на що воно мені, воно мені треба, воно мені треба.
Ну чому? Це ж радісна мама, велика радість сім'ї.
Коли народили, фу, нормально.
Все добре.
Все добре, чи дитячий крик, всі радуються. Можеш в кінці кінців сказати, я вас ще запрошую. Попробуй, сказала моя дружина гематолог, скаже, я вас ще запрошую. Онкозахворювання і так далі. А я можу таке сказати.
Да. У вас є така унікальна можливість.
Та унікальна можливість, як,
Хоча в той момент, коли ви це говорите, то, мабуть, жінки не, не всі погоджуються, правильно? Ну, я, наскільки я пам'ятаю.
можливо, не всі, але, але приходять, приходять і кажуть, ви пам'ятаєте, що... Я всім кажу, приходьте ще.
Ага.
Кажу, звісно, пам'ятаю, як в тому анекдоті про лікаря, який е, діагностував пол дитини, стать дитини, да? Каже, у вас буде дівчинка. Собі записав хлопчик. Приходить, каже, ви ж сказали, буде дівчинка, а в мене хлопчик. Ні, чекайте, у мене записано хлопчик.
От так, так і ви.
Я, я не обманюю людей, але запрошую, і дуже багато приходять. Навіть сьогодні прийшли, але вони деякі питання були. Кажу, ви за десять років не змінились. Напевно, я трошечки набрав все-таки ваги. То чуть-чуть.
Досвід.
Але, але, да, але цікаво, важко, але цікаво.
Змінились в кращу сторону. А от скажіть, будь ласка, зараз дуже популярні, ну я вже не можу собі навіть уявити, непартнерські пологи. І ви теж були на партнерських пологах у своєї дружини. Ну, потрібно це взагалі чи ні?
Потрібно. Ось перший період пологів є підтримка. Людина приходить, це нові стіни, нова, хоча зараз індивідуально все, нема такого, щоб дві-три жінки лежали в одному залі. Але психологічна підтримка набагато легше людині, коли є рідна, жінці, коли є рідна людина біля неї.
Ну, може, дещо не треба бачити, може бути якісь, має бути своя якась там зона інтимна.
Ну, треба рі. Є на потужний період, тоді, коли є досить такий інтимний момент. Дехто виходить, дехто присутній.
Ну, а ви пам'ятаєте пологи дружини? Як ви реагували? Як чоловік чи як лікар?
При, при, приїхав на зачет по акушерству. Кажу, е- Олександр Георгійович був Андрієвський викладач. Каже, напевно, мої жінки перейми.
Давай, зачот автоматом всім поставив, тому що Ольга Григорівна е, народжує. Народжували довго, народжує перша дитина, друга дитина вже був лікарем в Старій Синяві. Тоді щось така була ситуація в Старій Синяві, що їхали, домовлялися, там їхали в Хмельницький. А з моїм приїздом вони залишалися жінки, в тому числі моя дружина народжувала сина вже в Синяві.
Угу.
На момент, коли самі пологи були, мені завідуючий відділенням сказав, ти собі йди в ординаторську побудь. А дружина мені до сих пор споминається.
Ну, все ж таки відправив чоловіка, правильно?
Так, відправив. Ну, тоді ще не, тоді ще не було. Ми тут організували партнерські індивідуальні пологові зали так, за один день. Хоча до цього у нас було відділення передчасних пологів. Практикували ми це, ще, ще не було дуже широко. І бували чоловіки, які так спали вночі крепко, що навіть то больові відчуття жінки не впливали на них, не турбували.
Не турбували?
Думаєш, Господі, положити його по...
Але були такі, що падали там,
по... Були, є такі, які, яких приходилось проводити да, в коридор, щоб вони ну, вже зовсім не впали.
щоб не заважали? Ага. Ага.
Ну, це потрібна річ. Коли думаєш, що це сволочі, що ж вони там роблять? Що вона так кричить. А коли всі рядом, все нормально.
Правда?
Так. Хоча є категорія людей, ну і не образити військових, вони так командирським голосом сказав, що сказав доктор так.
Угу.
Головне закінчити правильно, щоб була здорова дитина.
Однозначно, головне результат. А от, Андрій Григорович, кажуть, що батьки завжди хочуть втілити в дітях те, що їм не вдалося самому. От що ви втілили в своїх дітях?
<laughs> Ніколи не бачив. Про що можна говорити, як ти мене ніколи не бачив?
От такої.
Ні, я утрирую, звісно, бачили, але я не, не дозволяв собі розслабитись надовго, поїхати на довгу відпустку. День і ніч. Не пам'ятаю, чесно кажучи, як при місь, тільки, коли тільки міський телефон був вдома, але встигали приїхати, встигали поїхати на роботу, нічні чергування, робота. Ну, особливо у доньки не було навіть думки про лікарську спеціальність. Вона е, досить на високому рівні знає іноземні мови, викладає. Їй це цікаво. Син бізнесом займається. У нього були якісь моменти такі, що він хотів.
Хотів бути лікарем?
Хотів бути лікарем, але ну, такий період був, так склалися обставини, що
Піти?
Я думаю, що ці двоє внуків, які в нас народились, вони обов'язково, ну, принаймні один із них буде лікарем, це сто відсотків.
Ви не втілили в дітях, тому будете втілювати в онука.
Так. Він дуже похожий, кажуть, що він дуже похожий на мене.
А як ви відчуваєте? Да?
Да. Перше, хто взяли неонатологи, коли розроджували невістку, я приходжу в відділення інтенсивної терапії новонароджених, це двійня, трошки раніше ми їх оперували. І мені зразу сказали, це от Андрій Григорович, він похож. Поэтому я так думаю, що напевно, ну як він як мінімум буде лікарем.
Прекрасно. Розкажіть, а який ви дідусь? От на дітей не було часу, ну я розумію, професія дуже відповідальна, треба бути.
Я дуже люблю і дітей, і внуків, і хочеться бути з ними довше. Так, іноді ми приїжджаємо, вони живуть в Києві. Ми заїжджаємо, більше бабушку туди відправляємо, вона там займається ним.
Угу.
А сам теж, по можливості. Вони дуже цікаві, розумні на свої півтора року.
Угу.
Думаю, що вони втілять ті моменти, яких я не досяг. Хоча стараюсь зробити якомога більше, щоб було цікаво внукам. Ну, дітей вже я не, пере, не перевчу, хай вони займаються своїми справами. А внуків хотілося б бачити. Хотілося б, щоб на той момент все-таки медична галузь трошки змінилась. Змінилась в ту сторону, щоб відродити повагу до лікаря. Це проблема дуже велика. Як до лікаря, так і до вчителя. Це в нас в державі вважаються дві основні, два основні, дві основні професії, де треба дуже і дуже попрацювати, тому що це визначає наше відношення в суспільстві. Не можуть займатися медициною ті, хто її, хто не вивчився. А дуже багато цікаво хочуть.
Угу.
Просто із рекламних проспектів, із реклами, реклами щось дуже багато. Починають себе відчувати, ну, майже лікар. Чим більше знаєш, тим більше знаєш, що не знаєш.
Оце слова мудрого чоловіка.
Можливо, це і важче, але медицина – це дуже важка. Це дуже відповідальна ситуація. Це здоров'я людей. Дуже прикро, що на сьогоднішній день є моменти, коли люди не дозволяють собі лікуватися, особливо в тяжких випадках. Це дуже неприємно, тому що це фінансові затрати дуже великі. Хоча певні моменти відношення влади міста Хмельницького до проблем міської лікарні, дитячої міської лікарні. Ну, сподіваюся, і до нашого перинатального центру трошки по фінансуванню. Хоча ми фінансувалися непогано і мали можливість впровадити нові методи дослідження, нові методи лікування.
Андрійович, перейду з професійної діяльності знов на особисту, так як у нас такі інтимні питання десь подекуди.
Угу. Я все про роботу. Все про роботу.
Все про роботу. А як же дозвілля? А тепер все про дозвілля.
Робота.
Теж знов.
Робота. Як в Стецько, їв би, їв би, ходив би, їв би, спав би, їв би, лежав би, так я спав би, робив би, ходив би, робив би, в неділю робив би, в суботу робив би.
Ну, іноді ж вдається.
Так. Вдається іноді, ну, десь поїхати і відпочити.
Ну, так коли є вільний час, от як?
<clears throat> Хоча зараз, зараз так менше, більше, менше з друзями, більше все-таки ді, діти, внуки. Хочеться побути з ними. Вони дуже цікаві.
Ну, я читала, ви захоплюєтесь рибалкою. От,
Оце було вже давно. Вже все.
а зараз, ну що зараз? Можливо, на полювання їздите, ні?
Ружьо є, все є.
Так.
От полювання не вийшло. <laughs> Поганий я організатор, напевно. Все-таки не дозволяє собі розслабитись. Це треба, треба вміти, треба хотіти, треба, треба час. Ну, просто на, на дві години полювання – це не полювання, це не рибалка. Це треба день, два підготовитись, поїхати, розслабитись. А я собі не дозволяю цього.
Трудоголік.
Ну, в цьому, можливо, і сенс життя. Тим паче, що зараз є новий, освоюємо новий напрямок роботи. Це допоміжні репродуктивні технології. Сьогоднішній, вже ми на сьогоднішній день можемо робити всі етапи допоміжних репродуктивних технологій, які роблять клініки в Україні, за, за, за межами України.
Тобто нам не треба вже буде їхати в інше місто, тут можна штучне запліднення, може бути в Хмельницькому.
Дуже хотілося б мені, вже воно є, і хочеться мені, щоб люди довірили нам, хоча ми молодий колектив в плані допоміжних репродуктивних технологій, але люди підготовлені, з бажанням великим працювати. І хотілося б, щоб були результати наші, щоб ми, ну, чим ми хуже Тернополя, Івано-Франківська, там три клініки. Що таке велике місто? Ну, я розумію, там Київ. Розумію, що там е- це дороговартісна процедура. В нас вона в рази менше.
Ну, інші можливості
Тут буквально два дні назад приїхала сім'я з Тернополя, де за інсемінацію вони заплатили п'ятнадцять тисяч, у нас вона стоїть сімсот сімдесят гривень. п'ятнадцять тисяч сімсот сімдесят гривень.
не порівняно навіть.
Ну, це бюджетна організація, обладнання придбане за кошти міського бюджету, тому, тому це і такі ціни. Тому я запрошую тих, в кого є проблеми, завагітніти, безплідних пар, приходити і разом будемо працювати.
І обстежуватись, і вже далі працювати на результат.
Обстежуватись, готувати. Оці моменти, які ми виконуємо на тій апаратурі, яку закупила міська влада, вони у нас найдешевші в Україні. Підготовка може бути різна, це вже другий момент. Але це Дуже я хотів це, щоб було. Ми починали ці моменти зондувати ще в дев'яності роки, їздили в Київ, там, ходили в клініки, ти знайомий з дуже багатьма професіоналами, які займаються цією справою. Там великі гроші вложені, тут менше.
Угу.
Але від цього ми не худше будемо. Я думаю, що ми будемо, ми обов'язково будемо краще.
Навіть краще. А скажіть, Андрій Григорович, а от користуються популярністю дошлюбні дослідження, обстеження?
Так, дошлюбні обстеження є, є, але десь останні два роки чуть менше.
Ну, популярно це, все-таки цікавиться цим молодь, чи це так?
Чого?
Але була хвиля, коли було піднесення?
Так, хвиля була, і це треба робити, звісно. З другої сторони, ну, хорошо, а якщо вони знають, що якісь є проблеми,
Ну, були такі випадки якісь так схожі, принаймні? Як реагували пари?
не знаю,
Лікарська таємниця.
не хочу.
Я розумію. Головне, що прагнуть до шлюбу провести обстеження і знати.
Напевно, шлюб – це така ситуація, яка не залежить від стану здоров'я. Є досить багато випадків порушення здоров'я того чи іншого, але в сім'ї разом вони долають певні труднощі і отримують, напевно, більше задоволення від життя, ніж тих, кому дається це дуже легко.
Угу. От розкажіть, будь ласка, що для вас, я почула, що робота для вас все. Правильно?
Так.
Що для вас робота, що для вас перинатальний центр?
Пам'ятаєте, що це було дуже, дуже приємно, що ми перед одні з перших в Україні організували міський перинатальний центр. На той час це був пологовий будинок, який один такого рівня в області. Ми створили перинатальний центр з можливістю виходжування дітей, яких народжували з двадцяти двох тижнів, п'ятсот грам. Ми дуже багато інтенсивно працювали, велике задоволення. На сьогоднішній день досвід наших лікарів і досвід нашого відділення інтенсивної терапії новонароджених дає змогу нам мати такі показники, про які можна говорити будь-коли і будь-де. Я одна приємна новина в мене була ще в цьому році, захистив дисертацію.
Я вас вітаю, Андрій Григорович.
І дякую. І е, на засіданні атестаційної, Вищої атестаційної комісії мені задали питання, чи ви не перепутали показники. Кажу, ні, у нас такі показники. Я думаю, що вони були б цікаві для будь-якої клініки, не тільки Україна. Ну, досвід і те, що ми зробили в свій час, всі разом, він має позитив і навіть дуже великий позитив. Мені приємно.
А завдяки чому це все-таки? Злагоджений колектив.
Можливість надавати допомогу. Є апаратура, є професіонали, І фінансування. Ну, понятно, що не, немалу частину лягає фінансування на плечі батьків, але за той ж результат.
Але є плинність кадрів зараз у вас. Зараз такий час непростий. От ви кажете і про лікування, і про фінансування. І, мабуть, і працівники теж залишають робочі місця.
На жаль, на жаль, да, є, на жаль, є молодший, це середній персонал, це допоміжні служби, лабораторії. На жаль, сьогодні вже поча, поча, більше почали люди звільнятися, ніж приходити.
Виїжджають за кордон.
Міграційна ситуація. Ну, наше місто не бідне. Припаркуватися на автомобілі десь біля супермаркетів чи проїхати в часи пік дуже важко. Але люди заробляють гроші не в Україні. Хоча тут роботи дуже багато.
І у вас, зокрема, в перинатальному центрі.
Дуже багато. Ну, наша робота. Чим більше буде молодіжі тут, чим більше будуть тут працювати, тим буде більше шлюбних пар, шлюбів буде заключатися, буде. Прийдуть до нас, будуть діти, буде кому працювати над тим, щоб
Підвищувати народжуваність.
пошити одежу, підвищити коляску, велосипед, опять-таки автомобіль і так далі.
В першу чергу.
Все, все певне.
Ви з оптимізмом дивитесь в майбутнє?
Звісно, з оптимізмом. Я думаю, що не зовсім багато часу пройде, все-таки народ трошки відтягнеться назад, приїде додому. Дома краще.
І ви знаєте, Андрій Григорович, я дякую вам за розмову. І от хотіла, ну, довго вагалась, навіть з колегами радилась, думаю, чи так от правильно ставити таке запитання. Все про роботу та про роботу. І тут моє запитання. Все ж таки є в Андрія Григоровича Ропотана якась мрія? Навіть якщо вона буде в професійному плані. Хоча я розумію, що вона може бути тільки в професійному плані, я вже зрозуміла.
Вже, да, вже мрія. Ну, мрія про те, щоб все-таки ми добились тих результатів з допоміжними репродуктивними технологіями, які ми собі поставили. Щоб це була провідна клініка, тому що я, чесно говоря, навіть і не знаю, де клініки є в комунальних закладах, тобто бюджетна організація. Ну, і я мрію, щоб всі були здорові. Це дуже важливо. Коли є здоров'я, тоді є маса проблем. По роботі, по відпочинку, з внуками, з дітьми, з організацією тієї чи іншої роботи. Коли нема здоров'я, є одна проблема – здоров'я. Тому я всім бажаю здоров'я.
Це прекрасно. І я вам дякую за відверту розмову, за нашу таку невеличку.
Дякую вам.
А глядачам нагадую, що сьогодні гостем нашої студії під абажуром ми спілкувалися з головним лікарем Хмельницького міського перинатального центру Андрієм Ропотаном. На все добре. До побачення.
До побачення.